Півень та його товариші. Постарів голосистий півень, і ось господар надумав його зарізати, почастувати гостя. Втік тоді півень з двору і подався на прощу. Дорогою стрів кота й питає: «Куди ти, котику, йдеш?» А кіт йому: «Я був молодий і спритний, та добре мишей ловив, то господар мене шанував, а як постарів, з двору прогнав». «Ходімо разом», – каже півень. От чим чекують вони, коли це зустрічають осла. Став осел їм своє горе виповідати. Постарів я, і мене господар вигнав. Ходімо з нами, кажуть йому кіт і півень. Ідуть вони вже втрьох, аж ось назустріч собака. Став і собака бідкатись. Як був молодий та садибу стеріг, то й жалували мене, а як постарів, місця в дворі не знайшлося. То ходімо з нами, запропонувало йому товариство. Ідуть вони, йдуть, та застала їх ніч. Спинилися на нічліг. Коли це бачать, у темряві вогник блимає. Вирішили піти на той вогник. Підходять ближче, а то в хаті світиться. Виліз собака на осла, кіт на собаку, півень злетів на кота і заглянув у вікно. А там повна хата злодіїв. Як загорлає півень, а за ними і його товариші. То злодії з переляку покидали все і втекли звідти. Увійшло наше товариство до хати. Пошукаю пшона подзьобаю, сказав півень. Знайду молока похлебчу, пронявкав кіт. Погризу кісток, облизнувся собака. А я пошукаю ячменю, озвався осел. Повечеряли вони, що кому смакувало, та й повкладалися спати. Осел у сінях під дверима ліг, кіт на печі, собака у дворі, а півень на дереві примостився. А злодії тим часом набралися відваги і послали з-поміж себе одного піти подивитися, хто там у їхній хаті. Зайшов той тихенько в хату та рукою на піч шарнув, а звідти щось як зашипить, та кігтями йому між очі. Кинувся до дверей, а там щось як заходилось до того дубасити. Вискочив на двір, та щось його за ногу вхопило і не пускає. А з дерева вже й поминальну молитву співають. Ледь живий прибіг той злодій до своїх. Як розказав, якого страху зазнав, то злодії, недовго думаючи, подалися світ за очі. А півень, кіт, осел і собака лишилися в тій хаті, спокійно доживали собі віку.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!